У другу річницю повномасштабного вторгнення Росії в Кам'янському на стіні 28-ї гімназії відкрили меморіальну дошку загиблому герою Євгенію Бондаренко. Кров рятує життя. Керівництво міста разом з представниками політичної партії «Бджола» провели чергову акцію зі здачі крові та нагадали усім – військовим кров вкрай необхідна. Думки у тамбурі. Книги, присвячені війні, презентувала у Кам'янському письменниця Ірина Іваськів. 26 лютого новини міської інформаційної служби до вашої уваги. У студії Володимир Кравченко. Вітаю. На Дніпропетровщині минулий вечір видався тяжким. Близько 21 години ворог почав комбіновану атаку Дніпра. Випустили дві ракети «Іскандер-М», дві авіаційні ракети Х-59, три ударні БПЛА «Шахед». Успішно спрацювала наша ППО. За вечір одну ракету оборонці приземлили в Синельниковському районі та ще дві у Дніпрі. У Новомосковському районі знищили два безпілотники, в Дніпровському – три. Таким чином, загалом вдалося збити 8 повітряних цілей. Внаслідок атак росіян у житловому секторі Дніпра пошкоджені 10 приватних будинків, кілька автомобілей. Через падіння уламків збитого залізяччя вибиті вікна у трьох п'ятиповерхівках та виробничих будівлях одного з підприємств. Є постраждалі, поранення отримали двоє чоловіків віком 41 і 49 років і дві жінки віком 20 та 60 років. Усі у лікарні. Бив агресор і по Нікопольщині. У неділю ворожий дрон поцілив у вантажний автомобіль, в якому перебував 57-річний водій. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Під час вечірніх обстрілів постраждали Нікополь, Покровська та Мирівська громади. По нім цілили дроном «Камікадзе», важку артилерію та з граду. Пошкоджене підприємство, там виникла пожежа, побиті будівлі і авто. Люди не постраждали. Продовжували атакувати Нікопольський район і ранком 26 лютого. Під ударом знову була Мирівська громада. 24 лютого у другу річницю повномасштабного вторгнення Росії у Кам'янському відкрили меморіальну дошку загиблому герою Євгенію Бондаренко. Пам'ятна табличка, що буде нагадувати всім про надвелику ціну нашої свободи, з'явилася на стіні 28-ї гімназії, випускником якої був Євгеній. З реквієму пам'яті мої колеги.
Євгеній народився 25 квітня 1985 року. З першого класу навчався в гімназії номер 28 та закінчив її у 2001 році. У рідній школі, аби вшанувати пам'ять воїна, зібралася повна зала людей – рідні, друзі, однокласники, побратими, учні та вчителі закладу.
Євген з перших днів війни добровільно пішов на фронт, став до лав Національної гвардії України, отримав орден за мужність і загинув як герой. І наш обов'язок завжди пам'ятати всіх, хто віддав життя за кожного з нас. Пам'ятати подвиг Євгена, який навчався в цій школі, який став на захист своєї країни, свого міста, своєї сім'ї і кожного з нас. І робити все для перемоги України. Слава Україні!
Євгенія Бондаренко згадують як світлого, щирого та мужнього чоловіка. Для Кам'янського та близьких захисника це велика та непоправна втрата.
Це була надзвичайно добра людина. Він був дуже веселий завжди, на позитиві. Це була людина, до якої можна було звернутися, і він ніколи не відмовить. Він горів, він жив, він працював, він старався. У нього було дуже багато планів, але, на жаль, які він не здійснив. Мені хочеться сказати, щоб люди не забували, що йде війна, щоб вони максимально допомагали військовим, бо якщо ми не будемо допомагати, то, на жаль, прийдуть і сюди. Люди нас не розуміють, тому що у нас тут немає прильотів поруч.
Немає слів, які могли б втішити рідних. Але наш обов'язок – зберегти пам'ять про полеглих героїв, про кожного, хто віддав своє життя за незалежну Україну, і в пам'ять про їх подвиг продовжувати боротьбу.
Меморіальна дошка, яка сьогодні відкривається, буде нагадувати кожному з нас, що Євгеній віддав своє життя за нас з вами, щоб ми могли дожити, долюбити, відвоювати і здійснити головну його мрію – перемогти. Тож закликаю, робімо все для наближення нашої перемоги. В народі кажуть, людина помирає двічі. Перший раз, коли у неї зупиняється серце, другий раз, коли за нею забувають. Тож ніколи не забуваємо про наших героїв.
26 лютого передчасно пішов з життя директор департаменту екології та природних ресурсів міської ради Богдан Наполов. Про це повідомив очільник міста, висловивши глибоке співчуття рідним та близьким покійного. Міський голова зазначив, у пам'яті колег він назавжди залишиться професійним і відповідальним керівником, чесною та порядною людиною, патріотом своєї батьківщини. Вічна пам'ять. Богдан Наполов народився 2 грудня 1976 року в Дніпродзержинську. У 1994 році закінчив школу номер 36. У 99-му Дніпродзержинський державний технічний університет за спеціальністю ливарне виробництво чорних і кольорових металів, отримавши кваліфікацію інженера-металурга. Працював слюсарем на Дніпровському меткомбінаті, майстром слюсарної дільниці. Обіймав посаду заступника голови комісії профспілкового комітету, працював директором КП «Комунальник». А у листопаді 2017 року обійняв посаду начальника управління екології та природних ресурсів міської ради. Протягом 14-15 років був учасником АТО. Прощатимуться з Богданом Наполовим 27 лютого о 12 годині в Козацькій церкві Пресвятої Покрови. Ховатимуть о 13 годині на алеї Героїв АТО кладовища по вулиці Весняній. 26 лютого 2024 року в Україні відзначають 10-ту річницю спротиву окупації Криму. Цього дня, але у 2014 році у Симферополі пройшов мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Ініційованим кримським меджлісом він зібрав близько 10 тисяч кримських татар, українців та представників інших національностей. Нагадаємо, у 2014 році 20 лютого розпочалася активна збройна агресія Росії проти України. Цей день Верховна Рада України визначила як її початок.
27 лютого о 5 ранку до кримського парламенту та уряду увійшли регулярні військові формування Росії і захопили будівлі. Наступного дня під тиском російських військ Верховна Рада Криму проголосувала за проведення референдуму про статус Криму, який пройшов 16 березня. Відтоді Автономна Республіка Крим і місто Севастополь окуповані Збройними силами Росії. Багато українців та родин кримських татар через небезпеку змушені були залишити півострів. Пам'ятну дату 26 лютого встановлено 2020 року указом президента України на вшанування мужності і героїзму громадян, які проживають на тимчасово окупованій території в Автономній Республіці Крим і місті Севастополь. Цього дня у Кам'янському на підтримку кримських татар разом з прапором України був піднятий і їхній стяг. 2 роки в Україні точиться війна, і кров потрібна як нашим пораненим захисникам, так і цивільним громадянам. Аби вкотре привернути увагу суспільства до цієї теми та популяризувати донорство, керівництво міста разом з представниками політичної партії «Бджола» провели чергову акцію «Кров рятує життя».
Потреба в донорській крові стабільно дуже велика по всій Україні. Не виключенням є і Кам'янське. Окрім крові, часто в дефіциті її компоненти, як то плазма, яка є незамінною для лікування складних захворювань.
Сьогодні разом з міським головою, представниками бджоли ми здавали кров. Кров завжди потрібна, тому що вона може не тільки рятувати життя, а ми вже зрозуміли за останні 2 роки повномасштабно, що вона може і воювати. Кожна кровоздача може врятувати життя 3 людей. Тому міський голова та наша команда підтримують донорство.
Ми знов донатимо свою кров задля наших захисників. Це не перша акція і не остання. Бджола завжди долучається до донорства крові і також закликає обов'язково усіх доєднуватися до здачі. Ми наразі бачимо, наскільки велика потреба у нашій крові і така допомога нашим захисникам, і навіть просто популяризація донорства – це завжди актуально.
Донорської крові потребують не тільки українські військові, але й породіллі, хворі діти. Збільшилася й кількість хвороб, які виникають через стрес, а в їх лікуванні важлива саме кров.
З початком повномасштабного вторгнення дуже зросла потреба у крові та її компонентах. Тому ми дуже дякуємо містянам нашим, нашим донорам, які в цю лиху годину приходять до нас, допомагають своєю кров'ю врятувати життя.
Сьогодні у Кам'янському в дефіциті саме негативні групи крові, адже вони зустрічаються рідше, приблизно 30% від 100.
Закликаю кожного не тільки донатити грошима, а й приходити здавати кров, адже кожна краплина – це теж як донат, як підтримка наших захисників, які наближають нашу перемогу.
Після візиту до центру переливання крові Андрій Білоусов подякував за громадянську позицію всім заслуженим донорам нашого міста, а також активістам, які долучилися до акції, здали кров, яка допоможе врятувати життя людей, зробивши свій внесок у спільну перемогу.
Для звичайного українця життя поділилось на дві частини – до 24 лютого та після. Ми почали рахувати дні війни. В цей час будували захисні споруди, спостерігали за новинами і вірили у скорішу перемогу України. Письменники, літератори, історики описували події кожного дня. Із цього вийшла серія книг «Думки з тамбуру» Ірини Іваськів. Видання презентували в Кам'янському медичному фаховому коледжі для студентів, які вже встигли їх почитати.
Але насправді це дуже круто, тому що немає нічого цікавішого за експромт. І дуже приємно, що сьогодні ми з вами разом і студенти, і бібліотека, і письменники, і телебачення. Отже, це значить, що ця книжка, вона об'єднує.
Кожна людина, читавши цю книгу, повернеться на 2 роки тому. Ті страшні перші дні, першу повітряну тривогу, перші вибухи, блокпости та людей у пікселі. Студентка другого курсу Єлізавета розповіла, що найбільше вплинув той момент, коли діти ставали дорослими, по-іншому реагували на події.
В цій книжці розповідалося про те, що підлітки, вони швидко ставали дорослими. Я знаю навіть одну ситуацію. Підліток, я не пам'ятаю, як його звати, йому було 15 років, і він допомагав військовим, надавав їм першу допомогу. Він був студентом медичного коледжу також. Він навіть не знав, що він так уміє, його винудила ця ситуація.
А Дарина прочитала другу книжку «Думки з тамбуру. Воєнне літечко», перебуваючи в укритті коледжу під час повітряної тривоги. Дівчина поділилась, що книга нагадала події, які вона пережила. Адже Дарина проживала у прифронтовій зоні.
Я застала це все, я застала ці вибухи, я застала, як в мене в будинку вилітали вікна. Особисто для мене це важко, так, це важко. Але такі книги повинні бути, тому що в країні йде війна, про це повинні знати. Щоб їх повинні видавати на інших мовах, я рахую, тому що те, що в нас відбувається в Україні, повинен знати весь світ. Бо це в дійсності страшно, в нас помирають люди. І ця книга дуже правдива. Як би її не було важко читати в деяких моментах, але насправді все таки відбувається.
Авторка книг кам'янчанка Ірина Іваськів написала безмежну кількість віршів, пісень, тексти різних жанрів, методичні посібники. Ідея створити книги про перші 100 днів повномасштабної війни прийшла одразу.
Писала про те, що боліло, писала про те, що не відпускало мене, от про що накипіло. Можливо, це, знаєте, як ото <laughs> психологи кажуть, <laughs> терапія письменством відбувалася. Да? Можливо, це моя рефлексія була на те, що відбувалося, на кожний день, на кожну подію. От Я просто не могла не писати, бо письменник не може не писати. Ну, ось така моя відповідь.
Книга написана у стилі думок і нарисів, у форматі щоденника, де описується кожен день, починаючи від 24 лютого 2022 року. Оформленням займалась художниця та письменниця Євгенія Яворська. Жінка розповіла, що головним завданням було передати атмосферу тих днів.
У видавництві «Дружко» я художня редакторка, і тому від мене залежало те, як книжка буде виглядати вже в готовому вигляді. Ось бачите, така як розірвана обкладинка, ніби це такий зошит, який можна було десь з собою взяти, там заховати під, не знаю, там у курточку із собою побігти, якщо раптом потрібно, тому що ось думки з тамбуру, тобто таке відчуття оцієї небезпеки, ось ми намагалися це передати, щоб це дійсно було як записки певні.
Кожен, хто хоче зануритися в події перших 100 днів повномасштабної війни, може почитати та придбати книжки «Думки з тамбуру», «Перші 100 днів» та «Воєнне літечко» у бібліотеці імені Тараса Шевченка. Вартість однієї 350 гривень. Це ті книжки, які мають бути на поличках свідомого українця. І наостанок говоритимемо про спорт. З 22 по 24 лютого у Кам'янському вперше проходив Кубок міського голови з боксу, в якому брали участь представники боксерських клубів саме нашого міста. Змагання вийшли дуже видовищними та емоційними. Спортсмени викладалися на повну. Головне ж, за результатами 3 днів було визначено найсильніші боксерські клуби міста. Про це далі.
Участь у змаганнях брали 6 найсильніших боксерських клубів Кам'янського – 210 спортсменів.
Ви майбутній чемпіон. Ми будемо робити все для того, щоб спорт в нашому місті розвивався. Я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що в ці складні для країни часи наша молодь має змогу займатися спортом.
Боксери демонстрували високий рівень підготовки, стійкість та жагу до перемоги.
Сьогодні треба було обов'язково виграти.
Гаряче було і на трибунах. Вболівальники не стримували емоції та як могли підтримували своїх спортсменів. Боксери діляться, це неабияк додає сил.
Ти коли боксуєш, ти чуєш цю енергію, тобі, аж на душі стає, добре. Приємно, коли весь зал за тебе вболіває. Займаюся з другого класу, тренуюсь вже з самого початку в боксерському клубі «Ринг». У дитинстві тато привів, сказав, ти будеш боксером.
Враженнями від побаченого поділився почесний гість змагань, дворазовий призер Олімпійських ігор, чемпіон Європи та світу з боксу Віктор Савченко.
Ну і дівчатка, і хлопчики молоденькі. Ще попиту маловато, але бажання достатньо. Бажання достатньо для того, щоб вирвати перемогу. Організація турніру на вищому рівні.
Це заслуга мерії, це заслуга його помічників, це заслуга всієї команди, яку він очолює.
До проведення видовищних змагань долучилися чимало спортсменів та партнерів, небайдужих до розвитку спорту у місті. Це МТС «Бетон», «Руді», «Оріль Лідер», ресторан «Сало», компанія «Мастерок», «Боді Гремс», «Біофарма Плазма». Генеральним спонсором кубку виступила громадська організація «Бджола».
Моє враження дуже яскраве, дуже гарна була організація. Дякую за підтримку міському голові ГО «Бджола». Дякуємо нашим всім спортсменам та тренерам, які залучилися до проведення цього змагання.
За результатами 3 днів напружених змагань та карколомних зустрічей на рингу, перше місце виборов боксерський клуб «Ринг», друге – ДЮСШ номер 1 «Лівий берег», третє – ДЮСШ номер 1 «Правобережжя». Клуби-переможці отримали сертифікати на поліпшення матеріальної бази своїх спортивних закладів.
Мое впечатление от этих соревнований самое позитивное. У нас образовалась новая федерация, все новое, все правильно, все организовано. И первый раз проводятся эти соревнования, такого масштаба не было, чтобы выбрать лучший спортивный зал, лучший клуб, кто как работает, посмотреть. Я бы сказал, как говорят американские профессионалы, это первый и не последний кубок боксерского клуба «Ринг».
А тепер дізнаємося, що передають на сайті Synoptic.ua. У ніч на вівторок очікуємо невеличкий мінус до 2 градусів. Вдень прогріється до плюс 5. Обіцяють мінливу хмарність без опадів. Вітер східний до 4 метрів на секунду. Схожу погоду попередньо передають і на середу. На цьому випуск від 26 лютого завершується. Пам'ятайте про правила двох стін, не ігноруйте попередження про небезпеку. З вами був Володимир Кравченко. Зустрінемося у наступних випусках. Бувайте!